Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами святкуємо День нашого рідного міста Херсон. Давайте пригадаємо, як називається наша батьківщина? Молодці, Україна! А як називають жителів України? Українці. Хлопчик – українець, дівчинка – українка. Кожна країна має свої державні та народні символи. Давайте пригадаємо символи нашої держави. Прапор, герб, гімн. А чи знаєте ви, що означають кольори нашого прапора? Синій – це мирне небо, жовтий – пшеничне поле. Також ми маємо народні символи України. Калина, верба. Без верби та калини нема України, каже народне прислів'я. Вишиванка, мак, український віночок, рушник, лелека. Молодці малята! А чи знаєте ви, як називається наше рідне місто? Так, звісно, Херсон. Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед, для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на свята вітає урочисто. У нашого міста також є символи. Це прапор та герб. Малята, давайте пограємо в гру «Яке моє місто Херсон?». Рідне. Місто Херсон героїчне. Сонячне.
Квітуче. Місто Херсон українське. Мирне. Мої маленькі українці, пам'ятайте, наше рідне місто Херсон – це Україна.